Чи е, виконав він своє завдання? Тому що завжди запитують, ну як же ж, фактично, які стояли, які стояли первинні вимоги? Давайте вернемося до самих початків. Перше, перше це е, підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом.
До витоків, так?
Виконано? Не виконано. Е, е, імпічмент президенту Віктору Федоровичу Януковичу. Не виконано. Відставка уряду Азарова. Не виконано. Покарання міліціонерів, які і беркутівців, які били цих студентів, не виконано. <clears throat> Частково, можна вважати, виконано амністію для тих, кого побили, іронічно кажучи. Але це ще не означає, що результат негативний. Результат значною мірою, власне, позитивний. По-перше, ми маємо справу з певним таким глухим кутом. Ну, уявімо собі, що навіть Майдан редукується. Якось він почне зменшуватися, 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 і вже не залишиться нікого, залишаться одні тільки, одні тільки барикади. І тут підійде якийсь грейдер і почне їх зсувати, розбирати і так далі. Яка буде реакція? Негайно збіжиться знову ж такий самий Майдан. Тобто Віктор Федорович має проблему. Як його забрати? Зрештою, ця сама проблема стоїть і перед лідерами, формальними лідерами опозиційних партій. Це є перше. Друге, на кого може опертися теперішня влада, наприклад, в місті Києві? В всякі, всякі протести політичні, які відбуваються в провінціях, чи це Донецьк, чи це Львів, в принципі, називаються бунтами. А політичні протести, які відбуваються в столицях країн, в Парижі чи в Львові, у Києві, називаються революціями. Насправді, щось істотно змінитися в нашій країні може тоді, коли ти опанував столицею і коли столиця тебе так чи інакше підтримує. Чи підтримує столиця місто Київ теперішній режим і особисто президента Януковича? Відповідь чисто риторична. Ми всі розуміємо, що зовсім ні. На кого він може мати опору? Ну, на Беркут, на міліцію. Як це називається? Самі знаєте, як це називається. І це другий результат. Тобто, з одної сторони, тупік, не можна це е, ніяк розв'язати, а тут є, немає бази. Мало того, ця база не тільки в Києві місті е, втрачена. Е, не треба мати собі ілюзій щодо того, що Віктор Федорович е, тільки узурповував владу, коли він був обраний. І коли його обирали, була частина нашого народу, котра так чи інакше йому симпатизувала і мала на нього великі сподівання. Щось там, можливо, було і порушено в підрахунку голосів, але не аж так, щоб, щоб це не була, ну, значна частина нашого суспільства. Чи ця сама частина суспільства зараз підтримує Віктора Федоровича Януковича? Знову питання риторичне. Особливо після цього Майдану, я думаю, що ту базу електоральну значною мірою він втратив. Це теж ще один позитивний результат е, Майдану. Наступне. Е, ми побачили, що величезна хвиля суспільного збурення, яка піднялася, підняла на подіуми наших політичних лідерів. І, в принципі, нам всім вдалося побачити їхню реальну політичну величину, змасштабувати. Бо інколи, коли немає великих викликів, коли е, немає великих політичних завдань, котрі треба вирішувати, то дуже багато хто видається дуже таким великим, великим керманичем бандерівської армії. Бандерівська армія стоїть, а керманичів дуже часто не видно. Це іронія. І е, не до тих трьох я говорю наших лідерів, а про інших. Тобто, е, значною мірою ми вже е, перед виборами президентськими дві тисячі п'ятнадцятого року провели, провели те, що називається в армії військові маневри. І побачили, хто є хто.